Привіт, друзі! Мене звати Євген Ященко і я автор подкасту де твій фокус. Вже протягом 20 років я є християнином. За цей час я засвою важливий урок. Незважаючи на те, що істина доступна кожному, другорядні речі завжди відволікатимуть нас від головного. Де твій фокус це подкаст, де головне стає важливим. За допомогою Біблії ми налаштуємо наш фокус на тому, що є важливим для Бога. Друзі, з вами Євген Ященко у подкасті Де Твій Фокус. Саме в цей час в наших церквах ми святкуємо День подяки або свято жнив, як ми його називаємо. Тож, це час підбиття підсумків і час для святкування і радості. Чому? Тому що наш Бог є Богом радості і Богом свята. Бог сказав одного разу своєму слузі Мойсею такі слова: Сім днів святкуватимеш для Господа свого Бога, на місці, яке обере Господь твій Бог. Тож, якщо Господь твій Бог поблагословить тебе в усьому твоєму врожаї та в кожному ділі твоїх рук, то ти будеш веселий. Багато людей уявляють собі Бога як сумного, серйозного, задумливого, а й іноді сердитого. Принаймні на іконах я ніколи не бачив усміхненого Бога. Не знаю, можливо, ви бачили. Але це зовсім неправильне уявлення про Бога. Він вміє не просто посміхатися, він вміє сміятися. В псалмах ми читаємо, що Бог посміється над своїми ворогами. Він вміє радіти навіть більше, Він вміє веселитися, саме тому і наказує своєму народові робити це. Друзі, чи вірите ви в те, що Бог вміє веселитися? Написано, що на небі буває радість, коли одна душа в покаянні приходить до Господа. Люди, які сумніваються в тому, що Бог може радіти, мабуть, уявляють собі це наступним чином. Усі янголи радіють, небеса здригаються від оплесків, і лише Бог такий сидить серйозний, мабуть, думає про вічне. Ні, друзі, Бог також радіє, і він бажає навчити нас радіти. Бог дає нам час для роботи, роботи над своїм серцем, родиною, церквою, над своєю справою, але також Він дає час для радості, веселощів і насолоди своєю працею. Для того, щоб отримати і відчути цю радість, є принаймні два шляхи. Перший шлях це коли радість приходить до нас. Іноді вона приходить до нас прямо зараз, раптово. А іноді ми чекаємо на неї дуже довго місяцями, а то й роками. Другий шлях це коли ми цілеспрямовано приходимо до радості. Адже радість це не тільки спонтанна емоція, ейфорія, яка раптово нападає чи захоплює нас. Радість це, по-перше, результат нашої віри, віри в те, що є Господь на небі. Віра в те, що Господь є добрий, щедрий, милостивий і люблячий. Віра в те, що це мій Бог, в якого я вірю, якому довіряю своє життя. А по-друге, радість це результат нашого послуху Богу. Чому послух? Тому що Бог не просто пропонує чи рекомендує своєму народові святкувати, радіючи. А наказує, це Боже повеління. Але чи є у нас що сьогодні святкувати? Чи є у нас привід? Чи маємо ми моральне право святкувати цього року, сьогодні, коли навколо нас війна, розруха, смерть, біль і сльози? Та й чи можемо ми радіти в такий час, чи є в нас сили і бажання? Друзі, відповідь очевидна, так. Ми маємо привід, маємо право, маємо сили. Тому що це нам наказує сам Господь. Сьогодні ми відзначаємо Свято Подяки, день, коли ми по особливому дякуємо нашому Богу за його турботу про нас. Хтось скаже, чому Господь наказує нам дякувати в такий час? Навіщо спішити не на часі? Можливо, Господь почекає, потім йому подякуємо, коли пройде цей важкий час. Знаєте, може тоді і Господу почекати зі своїми благословеннями для нас. Бо не на часі. Зараз тільки людей ще потрібно врятувати. Бачите, друзі, ми завжди хочемо отримати від Бога благословіння вже зараз, сьогодні. Але дякувати Богові дуже часто не готові. Але ж дуже цікавий момент. Бо подяка це те, чого потребуємо в першу чергу саме ми, а не Бог. Чи достойний Бог подяки? Так, а вже ж. Чи бажає він почути її від нас? Звичайно. Чи радіє Бог, коли ми йому дякуємо? Так. Чи робить наша подяка його ще більш достойним, кращим і добрішим? Ні. Тому що Бог самодостатній. Ми не можемо нічого додати до Його бездоганства, щедрості, доброти. Але подяка змінює наше серце. Мойсей підкреслює, що ми святкуємо не для себе. А для Господа. Він причина нашого свята. Але яким буде результат? Веселим будеш ти. Подяка це те, що змінює нас. Вона допомагає нам усвідомити, що Бог вірний і що Він завжди поряд. Подяка допомагає нам налаштуватися на радість і поклоніння. Сьогодні ми будемо вчитися дякувати. Або принаймні нагадаємо самі собі, що ж це таке і навіщо воно нам потрібно. Щоб навчитися дякувати Богові, нам не потрібно насправді вигадувати щось нове. Тож подивимося, як саме Божий народ приносив свою подяку Творцеві. Наш текст записаний у книзі Левит, 23 23 розділі з 39 по 43 вірші. Читаємо разом: 15 дня цього ж сьомого місяця. Коли закінчите збирати врожай землі, сім днів святкуватимете Господу. Першого дня буде відпочинок і восьмого дня відпочинок. Першого дня візьміть собі гарні плоди дерев, пальмові віття, густолисті галузки дерев, галузки верби та верболозу з потоку, щоб веселитися перед Господом, вашим Богом, сім днів кожного року. Це вічний закон для ваших поколінь. Святкуйте його сьомого місяця. Сім днів будете жити в наметах, кожний корінний житель в Ізраїлі житиме в наметах, щоб ваші майбутні покоління знали, що я поселив ізраїльських синів в наметах, коли виводив їх із єгипетської землі. Я, Господь, ваш Бог. Тож, друзі, народ Божий на свято Подяки робив принаймні три речі: перше. Народ дякував за врожай Господу. Свято Кущів було останнім і найвизначнішим святом року. Це було свято осіннього збирання врожаю фруктів. Народ дякував Богові за врожай, за те, що вони могли зібрати власними руками, побачити і скуштувати. А вони визнавали, що цей плід є результатом Божого благословіння. Ми сіємо, ми доглядаємо, але Бог зрощує. Він посилає дощ та сонце. Він благословляє як добрих, так і злих. Друзі, це так важливо усвідомлювати, хто є джерелом благословіння, і не приписувати заслуги собі. Дивно, як ревно, ми можемо просити Бога про благословіння, а отримавши їх, забуваємо сказати такі прості слова: Дякую, Боже. Або отримавши не стільки, скільки хотіли, починаємо говорити: Бог, але ж ми домовлялися про більше. Цікаво. Коли ми, українці, отримуємо від Бога перемогу у війні? Не якщо, а коли? Чи народ скаже: Слава Богу! Чи всю нагороду присвоїть собі? Друзі. Коли ви, наприклад, отримуєте успіх у своєму житті? Кого ви дякуєте? Наприклад, сьогодні у вас вийшло бути чудовим чоловіком для своєї дружини, ви виявляли до неї турботу, любов. І в кінці дня що ви говорите? Який я молодець? Чи ви говорите, Боже, дякую Тобі, що ти дав мені достатньо любові для моєї дружини? Друзі, будемо вчитися бути вдячними. В цей день тоді божому народу більше радості приносив навіть не той факт, що вони змогли зібрати багатий врожай, а що цей врожай вони могли зібрати на своїй землі, яку їм одного разу обіцяв їх Бог. І знаєте що? Цей Бог виконав свою обіцянку. Вони святкували не те, що вони отримали щось від Бога. Вони святкували самого Бога, ким є їх Бог, щедрий, благий і милосерний. Ви знаєте, що коли дитина отримує від батька подарунок, дитина, звісно ж, радіє подарунку. Але також більше набагато вона радіє тому, що в неї є тато, що цей тато любить її. Ну і, звичайно ж, тому що. Він може подарувати їй ще багато-багато подарунків. Друзі, радійте більше Богу, ніж тому, що ви можете отримати від нього. Народ Божий, нам потрібно вчитися дякувати саме так. Одного разу в одній сім'ї народилися два хлопчики-близнюки. І ось один завжди що б не отримав, а інший був завжди вдячним. І ось у них день народження. Вони отримують свої подарунки. Першим свій подарунок відкрив невдячний. Там була маленька іграшкова конячка. І він сказав: а, вона червона, а я хотів коричневу. Вона маленька, а я хотів велику. І взагалі вона дерев'яна, а я хотів живу. Другий також відкрив свій подарунок. І там було всього навсього підкова. І він сказав: А в мене жива, тільки вона втекла. Друзі. Бачимо, що іноді ми можемо мати мало, але бути при цьому вдячними. А іноді ми можемо мати все і при цьому бути надто невдячними. Друзі, будемо вчитися дякувати Богу за все, що потрапляє в наші руки від Бога. Спробуйте прямо зараз згадати три причини, щоб подякувати Богу. Згадали? А тепер, прямо зараз, подякуйте Богу в молитві, а потім повертайтеся до мене. Oh. Ну як, друзі, у вас вийшло? Правда ж нічого складного. Такі прості слова. Боже, дякую. Але в мене до вас одне питання. За що ви щойно дякували Богу? За те, що ви отримали від Бога, чи за те, ким є Бог? Брати та сестри, друзі, дякуйте Богу за те, що Він ваш Бог, а ви його діти. Дякуйте за його характер. Прославляйте Його. Цього потрібно вчитися. Отож, перше, що робив народ, це дякував Богу за врожай за те, чим Бог благословив їх саме сьогодні. А по-друге, народ Божий згадував про Божу вірність у минулому. Це було не лише свято осіннього збирання врожаю фруктів, а й святкове згадування про Божу турботу протягом найважчих 40 років у пустелі, коли народ Божий жив у наметах. А й звідси й назва свята кущі або єврейською сукот. У цей час народ протягом сіми днів мав жити в наметах, згадуючи, як Бог вів їх, захищав і дбав про них. І до цього процесу залучалася вся родина. Хтось подавав пальмове віття, хтось прикрашав намет фруктами, і це створювало особливу атмосферу єдності і настрій радості. Все це допомагало людям налаштуватися на хвалу і подяку Богу. Друзі, бачите, вони не просто чекали, поки радість прийде в їх життя. Ні, вони обрали інший шлях до радості, цілеспрямовано йти до неї. Адже радість це питання нашої віри і послуху. Ми маємо відповідальність налаштувати своє серце, на подяку, хвалу і поклоніння, а не чекати, поки це бажання прийде до нас. І увага, друзі! Все це вигадали не люди, а наш Бог, креативний і творчий Бог. Саме він придумав свята, щоб нагадувати своєму народові про себе. А коли Божий народ згадує про Боже керівництво у своєму житті, про його силу, вірність, то, послухайте, увесь сум, невдоволення, заздрість йдуть з нашого життя. І ми починаємо дякувати за те, що у нас є, а не скаржитися на те. Чого в нас немає? Сьогодні ми не маємо наметів у своїх домівках, у своїх церквах. Але ми маємо сьогодні багато наметів по всій країні, в яких перебувають наші захисники. І це свідчить про Божу вірність. Бог вже попіклувався про наш захист. Не кожен з нас має навіть роботу сьогодні, але хтось отримав грошову допомогу від держави, хтось продуктові пакети в церквах. Але ніхто не залишився голодним. Бог дбає про нас. І я сподіваюся, друзі, що пройде час, і ми не забудемо, як Бог турбувався про нас під час війни. Це важливо для Бога, це важливо для нас пам'ятати. Чим наповнені сьогодні наші серця? Якщо це не радість, не подяка, тоді згадайте, що радість приходить не спонтанно. Вона приходить, коли ми згадуємо про Божу вірність і силу. І віримо не тільки в Бога. Але й Богу. Згадки про час, коли Бог нас рясно благословляв, допомагають нам бути вдячними і в часи нестачі, втрати, болю і сліз. Подяка не повинна лише обмежуватися тим, що ми маємо зараз. Якщо ми не пам'ятаємо, ким є Бог і що Бог зробив для нас у минулому, ми завжди будемо невдоволеними тим, що маємо зараз. Якщо я пам'ятаю Божу вірність у минулому. Як би мало я не мав сьогодні, я буду впевнений, Господь дав мені достатньо. Ми маємо навчитися дякувати Богу крізь сльози, дякувати Йому за біль, втрату, шрами. В час втрати особливо не відчуваєш радості або бажання дякувати. Але саме подяка в такі часи дає нам сили пройти через часи скорботи. Я також це відчув. Буквально два тижні тому в нашій церкві біблії життя ми святкували День подяки. І ми вже готувалися до цього свята. Я мав проповідувати на служінні. І саме за день до цього свята мій тато відійшов до Господа. У мене питання до вас. А за що я маю дякувати Господу? Чому у мене є привід дякувати? У мене є бажання дякувати. Друзі, я відповім вам. Так, мені є за що дякувати Господу. Бо саме в цей момент Бог став найближче до мене. Я зміг відчути його турботу і втішання як ніколи за останні роки. Я відчув, як Бог міцно обіймає мене через усі добрі слова, які говорили мені мої рідні і друзі. За що я дуже вдячний їм. Я маю за що дякувати Бога, бо мій тато більше не страждає. Він хворів і в останній тиждень відчував дуже багато болю. Але зараз він зцілений, він у Божій присутності, там хвороба і біль більше не мають над ним влади. Згадки про час, коли Бог нас рясно благословляв, допомагають нам бути вдячними і в часи нестачі, втрати. Болю і сліз. Народ Божий дякував за те, як Бог благословляв їх сьогодні. Вони згадували про його вірність у минулому. І ще одне, що робив Божий народ вони відпочивали. Прочитаємо ще раз 39-й вірш 23-го розділу книги Левит. 15 дня цього ж сьомого місяця, коли закінчите збирати врожай землі, сім днів святкуватимете Господу. Першого дня буде відпочинок. І восьмого дня відпочинок. Друзі, важко насолоджуватися плодом, коли ти не маєш часу на це? Яка різниця, скільки ти заробляєш? Якщо у тебе просто немає часу витратити ці кошти на родину або відпочити з друзями, з церквою послужити цими коштами іншим? Яка різниця, який у тебе великий будинок з класним ремонтом? Якщо ти не маєш часу бувати там зі своєю родиною і друзями? Для того, щоб сповнюватися радості, нам потрібен час, час, щоб зупинитися і подивитися, який Бог добрий до мене, чим Він благословив мене. Ізраїльтяни святкували це свято цілих сім днів. Думаю, це непогана відпустка. Вони мали час згадати, час жертвувати, час спілкуватися та відпочивати. У перший і останній день вони не повинні були працювати. Але ж вони не просто нічого не робили, ні. Якщо б це було так, то християнство було б найпопулярнішим у всьому світі. Бо всі ж хочуть нічого не робити. Вони відокремлювали себе від звичайних справ для Господа, щоб оцінити все, що Він зробив для них, щоб подякувати. Чи є у вас сьогодні радість, друзі? Чи є у вас сьогодні час помітити, як сильно Бог благословив вас і порадіти цьому? А можливо, ви забули, хто ваш Бог, що він зробив для вас? Можливо, у вас просто немає часу на радість. Ви бігаєте як білка в колесі, бажаючи отримати більше, а в результаті втрачаєте і те, що мали. Живучи в матеріальному достатку, втрачаєте духовні багатства. Нам потрібно зупинитися і докласти зусиль для цього, щоб Божа радість знову повернулася в наше життя. Отож, народ Божий під час свята має дякувати, згадувати і відпочивати. Але є ще один дуже цінний момент в тому, як саме вони дякували Богу. Адже подяка не обмежується лише словами вдячності, це ще і жертва. Ми говорили з вами про те, що саме віра визначає нашу радість і здібність дякувати. Але віра для Божого народу завжди була практична. І вона має нам чогось вартувати. Прочитаємо, як саме Божий народ жертвував ці дні ось свята для Господа, які ви назвете святими зборами, щоб приносити Господу вогняні приношення, все палення, їхні хлібні жертви та їхні жертви виливання щодня. День у день, крім Господніх субот, крім ваших дарів, крім усіх ваших обітних жертв та крім ваших добровільних жертв, які віддаватимете Господу. Леви 23.37. 38. На це свято вони дуже багато жертвували. Народ жертвував Богові, і в цьому була їхня радість. Адже саме тоді, в той момент, вони особливо помічали, що у них є що жертвувати, є з чого. Це їм нагадувало, що не тільки ця жертва, але і все, що у них є, належить Богові. І вони жертвували набагато більше, ніж десятину. Більш того. На це свято вони приїжджали до Єрусалиму, а це витрати на дорогу. Вони жертвували те, що вимагалося за законом, але це не все. Вони також жертвували за своїм бажанням. Коли ми жертвуємо Господу, ми можемо помітити, що нам є що жертвувати. Коли ми жертвуємо Господу, це завжди приносить нам радість. Послухайте, якщо у нас мало радості в житті, можливо, це означає, що ми мало жертвуємо. Сам Ісус говорив блаженніше давати, ніж брати, тільки жертвуючи, ми можемо усвідомити, як багато ми маємо і як сильно Бог благословив нас. Але це не все. На цьому їхні пожертви не закінчувалися. Вони також жертвували на гостинність. Це був час, коли вони запрошували до себе ні, не друзів, не рідню, а незнайомих, сиріт, вдів, тих, хто мав набагато менше, ніж вони. Ми отримуємо радість, коли жертвуємо ближньому? Тому хто потребує. Друзі, питання для всіх нас. Коли ми отримуємо благословення від Бога? Яка перша думка проминає у нас в голові? О, нарешті, тепер я зможу жити нормально, буду жити краще. Або я думаю про наступне: Господи, для чого ти дав мені цей надлишок? З ким я можу поділитися ним? Коли ми отримуємо більше, ми маємо не починати жити краще, а починати жертвувати більше. В цей день і в цю годину Бог наказує нам святкувати. Бог хоче, щоб ми пройшли цей шлях: подяка, спогади, відпочинок, жертовність. щоб привести нас до своєї досконалої радості, яку нам обіцяв наш Спаситель. Насамкінець, лише хочу сказати. Що радість нам приносить не речі, не багатства, не їх кількість, але сам Бог, який є нашою радістю. Дякую всім, хто приєднався до свята на подкасті Детвій Фокус з вами був Євген Ященко, пастор церкви «Біблія і Життя. Почуємося у нових випусках. Далі буде ще цікавіше з Богом!